У справі щодо трьох чоловіків з інвалідністю та психічними розладами, яких привезли та покинули на другому християнському кладовищі Одеси, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Справу кваліфікували як завідоме залишення без допомоги особи, яка перебуває в стані небезпечному для життя. Про таке журналістам Суспільного розказала речниця Нацполіції Одещини Світлана Білецька. Де чоловіки наразі перебувають та що з ними буде далі, розкаже Христина Шкрябіна.
Троє чоловіків з інвалідністю та психічними розладами, яких перехожі знайшли на другому християнському кладовищі, наразі перебувають у центрі реінтеграції для безхатченків. Двоє з них, Андрій та Павло, мають проблеми з мовленням. Третій, Олександр Фатєєв, розповів, що на кладовище їх привезли санітари та лишили там з буханкою хліба.
Я был в больнице на Воробьева 9.
А я був у лікарні на Воробйова 9. Ми всі троє були там.
Мы все трое были там, 21 отделение.
21 відділення. Єлизавета Борисівна там начальник відділення.
Елена Борисовна там начальник отделения.
Усіх трьох вивезли на кладовище. Медсестра під диктовку текст заяви читала, що я просив заяву, аби мене виписали, що я здоровий, добре себе почуваю.
Все трое вывезли на кладбище. Медсестра
Чоловіків тимчасово поселили в ізоляторі. Сюди їм носять їжу працівники центру, оскільки їдальня не розрахована для інвалідних візків, розповів директор закладу Олександр Лімзаєв.
Фізичний стан, ніхто з них сам не ходить, не може пересуватися, тільки повзком, бо в одного нема ніг, у другого частини черепа, який зовсім не розмовляє. І я зрозумів, що це люди, які потребують постійної сторонньої допомоги. Наші клієнти приймають участь, щоб за ними доглядати. Вони переодіті, накормлені і знаходяться в більш-менш нормальних умовах на даний час, але повторюсь, що вони повинні знаходитися в спеціалізованому закладі.
Один з тих, хто допомагає чоловікам, підопічний центру реабілітації Максим Кілер.
Конечно, мы помогаем, переодеваем памперсы, одежду дают нам, мы их одеваем. Ну, ухаживаем, а что делать? Мы сами в тяжелом положении понимаем, что такое тяжело человеку. С ними так похабно поступили, ну, цинично, ну, очень цинично. Даже вот, ну, наши, которые тоже видали, ну, всякие случаи, ну, вывести людей на кладбище — это верх цинизма.
Такий вигляд має відділення центру психічного здоров'я, де жили троє чоловіків. Вони не потребували лікування, сказав директор закладу Анатолій Волощук.
Это пациенты, которые не имели ни острой патологии психиатрической, то есть они не галлюцинировали, они там давали интервью, мы видели, да. Они не возбуждены, они не агрессивны. Пребывания именно в лечебном учреждении оснований нету. Это пациенты, которые по решению суда не признаны недееспособными.
То есть они, если человек изъявляет желание выписаться, мы его обязаны выписать. Они написали заявление, отказываемся, просим вас выписать, мы их выписали. Сейчас нет у нас документов, документы сейчас находятся в следственных органах.
Анатолій Волощук також заперечив тиск персоналу на пацієнтів та їх участь у перевезенні людей у візках на кладовище. За його словами, вони дістались туди самі.
Их выпустили, они написали заявление, отказываемся, просим вас выписать, мы их выписали. Нас такая есть 200 с лишним человек, которые не должны находиться в психиатрическом лечебнице, они должны быть в социальных службах. Мы им отправили, что эти люди, мы в течение года мы их будем выписывать. Списки находятся в городских службах.
Ситуацію прокоментував уповноважений з прав людини Тарас Кошевий.
Безумовно, говорить, що це є порушення прав людини, безпосередньо це порушення прав на медичне забезпечення, на соціальне обслуговування. Були підготовлені звернення та направлені до органів внутрішніх справ, до Міністерства соціальної політики та до Міністерства охорони здоров'я.
Христина Шкрябіна, Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Керівниця обласного департаменту охорони здоров'я Наталія Одарі Захар'єва сказала, що наразі вони формують комісію, аби перевірити роботу центру психічного здоров'я. Після чого поспілкуються із журналістами.